Ра-та-та-та. Да, хочу я дуже хочу ра-та-та-та.
Ра-та-та-та-та, да? У Хонди, да?
Але знову ж таки, воно нам треба? Не треба.
В топку цей override, хер з ним.
Може, час повернути в десять?
У нас зараз багато критики, і з усіх боків багато критики, бо ми не знаємо того, що вже, вже знають команди.
Ну, як на мене, трошки гонки якось робляться штучними.
А мені так комфортно, просто я відчуваю себе рок зіркою. Пау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту формула один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І перед тим, як ми почнемо наше відео, зараз попросимо вас обов'язково поставити лайк і підписатись, бо багато з нас, з вас точніше, дивиться нас не підписаними. Тому, будь ласка, прямо зараз, щоб ми почали цей випуск. Супер. Сподіваюся, це зробили.
А, це для цього була ця акторська пауза?
Да.
Поняв.
Е, сьогодні у нас е, рубрика «Всередині формули», і, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Ми поговоримо про нову аеродинаміку, яку нам показали на минулому, да, чи позаминулому тижні, е, яка буде супутствувати е, правилам дві тисячі двадцять шостого року, які ми озвучували в відео про регламент дві тисячі двадцять шостого року. Тут можете подивитися, але, звісно, ми трошки оновимо наші знання і до...
Ну, і це, скажімо так, буде більш не як там супер детальна якась історія, ми більш все ж таки обговоримо, до чого це призведе, бо, ну, як на мене, трошки гонки якось робляться штучними.
Да, є, є таке відчуття, і, звісно, ми будемо раді почути вашу думку в коментарях. Не Обсиралова, нагадаємо, а вашу думку. Е, дякую.
Бо по предікшенам ми вже звикли, що вони в сраті, у нас навіть претензій до вас немає.
Давайте хоч тут ми будемо, не в сраті.
Об'єктивними.
Да. Е, то що, пристібаємось? Нормально, тобі минулий раз написали, що нормально пристібніться. <laughs> І полетіли. Е, поки Денис п'є, на цій паузі я хочу сказати, давайте поговоримо.
Я трошки зламав мікрофон.
Нічого страшного. Е, поговоримо з вами про новини, які у нас сталися за цей тиждень, поки ми були відсутні. Е, перша новина...
Хотів сказати відпустці, але її не було, де?
Да. Е, перша новина вчора, яка сталася, те, що Ліман виграв знов Феррарі номер п'ятдесят, а Феррарі номер п'ятдесят один зайняв третє місце, тобто майже дубль Феррарі.
Феррарі. І е, нагадаємо, що вони ж насправді тільки повернулися в минулому році в Ліман і насправді оформили собі вже дві перемоги підряд. двадцять третій і двадцять четвертий рік перемога Ліман в, як це називається клас? Гіпер... Гіпер...
Гіперкар.
Гіперкар.
Да. І це в перший раз з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли в один рік Феррарі забирає дві гонки Triple Crown. І Монако, і ВЕК.
А бек теж.
Ну, тоді він не ВЕК, був Ліман.
Угу.
Да. От, і зараз у нас по факту в три тижні Феррарі забрала двох-трьох перемог, щоб на Інді могли б кататись.
Ще Інді, да.
Було б непогано, але їх там нема.
Е, ну, у мене новина тоді про Карлоса Сайнса, оця от резина, яка тягнеться вже скільки місяця, півтора точно.
Угу.
Коротше, е, кажуть, що начебто Вільямс запропонувала йому контракт на чотири роки, але е, з функціоналом два плюс два.
Угу.
Тобто цей рік, ну, вірніше, двадцять п'ятий двадцять шостий і далі двадцять сьомий двадцять восьмий, типу, під бажання.
Угу.
Але я... йому вже просто треба з кимось підписатися, бо я не знаю, ну, Ауді взагалі щось там, ну, послала його вже, чи вони ще його тримають?
Ні, ні, ще не послала.
Ага. Ну, вже пора, мені здається.
Ще не послала і... Да, йому точно треба думати, бо там... А мені так комфортно, просто я відчуваю себе рок зіркою.
Воно передає звук.
Та не передає, я в минулий раз так робив.
Не роби так більше.
Бо Вальтері Боттас теж, тут, чи він залишається, чи він Вільямс, чи зараз взагалі з'явилося чутки, що він в Альпін може піти. Шок. І до цього ще ж все ж таки цього.
Окона?
Окона в Хаас там вже прям сто відсотків, кажуть.
Ну, подивимося.
Ну, непоганий дует, да, Окон Берман буде.
Цікавий буде. Мені здається, що Окон буде дуже сильно тиснути психологічно на Бермана, і це мене трошки бентежить, насправді, бо мені здається, Берман не такий, ну, прям з характером.
Угу. Ну, він ще дитина поки.
Ну так, йому ще років не дуже багато.
Згоден. І новина, яку ми з тобою обговорювали особисто, але не обговорювали про Антонеллі.
Ні, так то що, новина з приводу того, що все ж таки Кімі Антонеллі посадять в болід Мерседес в наступному році і кажуть, що, типу, цей контракт вже майже-майже точно підписаний, все там вже узгоджено. І є така штука, що йому ж трошки сімнадцять років, і Формула один, ну, ФІА, хоче дозволити, типу, йому їздити, якщо він, як там, у нього є великі досягнення в автоспорті.
Фіа.
Ну, коротше, це насправді, типу, притягнути за вуха, так можна сказати про будь-кого.
Да. Притягнута.
Наприклад, ну, всі, хто їздять в Формулі два, це вже успішні гонщики Формули три, Формули чотири, картів, типу, вони видатні гонщики чи, чи ні?
Ну, то це, це історія, як із Ферстаппеном була.
Ну, так, так.
Його, його посадили, потім правила заробили, да.
Ну, але після Ферстаппена закрили це все.
А тепер Тото Вольф сказав, ні, ну давайте зробимо, бо хоч...
Давайте чуть-чуть.
Бо нам треба Антонеллі. Мені, звісно, дуже цікаво, що вони реально так за нього прям борються, і він дійсно не показує в Формулі два класних результатів, але показував в Формулі чотири і в регіональній формулі.
Бореться.
І це трошки схоже на Макса Ферстаппена. Ну, Макс взагалі не їздив в другій, да?
Не їздив другий.
Тобто у нього навіть цього проміжного етапу не було, але йому знадобилося, ну скільки, так, щоб до дев'ятнадцятого, ну, вісімнадцятого, от, можна сказати, він вже почував себе досить окей в боліді Ред Булл. От, тому, може, і не дарма вони борються, щоб оцей рік він зараз пристрілявся до... Ну, може, вони розуміють, що двадцять п'ятий там нічого не буде, поки він пристріляється до цього боліда, і в двадцять шостому вже почне давати результат.
Е, я думаю, що вони насправді, їм без різниці, що буде по Формулі два, вони подивилися на нього і так вже скільки разів він на тестах був.
Угу.
Три – це ті, які ми знаємо, і ще скільки разів він був, я впевнений, без е, інформації в СМІ на тестах.
Да. сто відсотків. Усе по новинах. У мене.
Добре.
Да? Да.
Ну, там просто інші новини будуть стосуватися самого регламенту.
Е, ну що, почнемо?
Почнемо, почнемо, мабуть, з самого цікавого. Нагадаємо.
Саме цікаве, що давай так, ми маємо перший вигляд боліда двадцять шостого року.
Так, і от ми його якраз і...
В цілому.
Ну, Артем просто любить перебивати, я хотів про це сказати, що ми хочемо показати болід вам двадцять шостого року. Але, ну, людина палки в колеса. Це язик в жопу засунуть. Е, що ж, е, що ми знаємо взагалі про аеродинаміку? Самі основні частини — це е, те, що ми всі, мабуть, більш-менш очікуємо побачити, це переднє крило і заднє крило. Тепер воно стає у нас динамічне, не так, як раніше, це не буде кнопка Д Р С, тепер Д Р С взагалі у нас не буде. Ну, по габаритам все, що ми будемо... По габаритам ви можете передивитися і по моторам, в принципі, в нашому попередньому ролику, але ми так пробіжимо.
Я трошки освіжу. Е, двигуни у нас переходять від системи вісімдесят двадцять, як зараз, до п'ятдесят п'ятдесят, Д В С електрика. Е, зараз ми маємо Д В С п'ятсот сорок кіловат, електрика сто двадцять, а в двадцять шостому буде Д В С чотириста, а електрика триста. Ем, правила, ну, ці правила ми в цілому знали ще там пару років тому, то тут нічого нового. По, по болідах на тридцять кілограмів стає менше, тобто мінімальна його вага, вага мінімальна, сімсот шістдесят вісім буде. Багато хто одразу вже сказав, що типу, ні, ніфіга, ми не вліземо, але ну, вона мінімальна. Питання, скільки буде максимальна.
Ну, ще ж треба не забувати, що він став і вужчий, і коротший.
Да.
Тому якби цих тридцять кілограм в теорії, я думаю, що тільки за габаритів можна вже прибрати.
Колісна база у нас зменшилась на двадцять сантиметрів, було три і шість, стало три і чотири. Ширина автомобіля від двох метрів до метра дев'ять, і ширина підлоги змен-, зменшиться на п'ятнадцять сантиметрів.
І ще, до речі, зміниться гума.
Да, на два з половиною сантиметри передня, на три сантиметри за-, за-, задня.
І три сантиметри ззаді.
І ще цей, скажи мені, саме крило, торци, вони стануть трошки ширше. Правильно? Правильно. І от багато нам і накидували, і ми бачили з тобою, да, що болід порівнюють з дві тисячі восьмим роком, і вони дійсно, ну, да, концептуально схожі, але болід тоді був, база у нього була три і один проти три і чотири зараз, і ширина була один і вісім.
Особливо заднє крило дуже схоже.
Ну і підлоги там тоді по факту було дуже мало. Е, от. У мене питання до тебе. А ти не думаєш, що можна було б для цікавості от прям підняти, щоб зменшити коліса до шістнадцяти? От з вісімнадцяти до шістнадцяти.
Що б це дало?
Ну, колеса стали менше. Саме...
Вони і так стали менше. Вужче.
Ну, ну, двуще, да. Ще б колісна база, може, зменшилась. І болід би мі...
А, ти в сенсі, що він був би менший, ти про болід, що менший був.
болід. Да, я про болід. І він, можливо, був би от те, що...
А. Юркішим. Ну, слухай, мені здається, насправді, що і ось ці нововведення дадуть йому більш юркості, але і є проблема в тому, що все, що зараз зроблене, воно, в принципі, знищує ground effect, який, ну, по факту, який домінує зараз.
Хоча вони кажуть, що, вибач, що переб'ю, вон...
тридцять відсотків, типу, прибереться.
Да, але вони кажуть, що типу ми в двадцять другому припустилися декілька, декілька помилок, через що зараз у нас така домінація, і от в двадцять шостому вони, тобто залишається ground ефект, але вони його хочуть виправити.
Ну, він там трошки, трошки виглядає, що працює не так. Е, не знаю, як на мене, типу, зменшення ще більше не мало б сенсу, бо це прям взагалі кардинально, мені здається, перероблювати болід. Е, з приводу взагалі, насправді, цієї аеродинаміки, мабуть, і треба поговорити, е, чого кажуть, що буде набагато більше обгонів, е, в принципі, все змінюється, ось ці вводяться нові режими атаки, е, кнопка, яка дозволить обганяти. Насправді, в першу чергу, через зміну якраз аеродинаміки, у нас позаду майже не буде брудного повітря. Бо раніше, якщо, от, наприклад, ми з вами подивимось на переднє крило, то зрозуміло, що від переднього крила через колеса відбивалися різні вортекси, плюс маш-, болід викидував від себе ще брудне повітря, і позаду боліда одразу було дуже багато цих завіхрень, віхрів Вентурі, якщо ви знаєте.
І, і вони, до речі, знищували гуму.
Так, вони неймовірно знищують гуму, і пілот позаду, в принципі, не міг триматися позаду швидкого боліду дуже довго. То зараз ця історія взагалі трошки змінюється, бо от якраз е, перше, що змінилося, це у нас переднє крило, яке тепер направляє повітря чітко на болід, і лише маленьку частину цього повітря воно направляє в, на колесо. І за колесом, якщо ви подивитесь, от ми ще раз прикріпимо картинку е, і вкажемо стрілочками, е, у нас е, з вами позаду є такий воздухозабірник, який забирає повітря. Якщо раніше це повітря виходило просто в боки, то тепер воно буде заходити в сам по собі болід, е, і по факту воно не буде завіхрюватися. Тобто воно буде рівно проходити і спокійно рівно виходити. Тобто по факту е, ось ця боротьба, перше, що нам дасть е, можливість побачити більш, скажімо так, близьку боротьбу, це зміна ось цієї саме аеродинаміки. Плюс е, крила, які будуть, в принципі, теж працювати достатньо зараз логічно, вони будуть або повністю пропускати, або єдине там позаду трошки мати віхер, але і то не критичний.
Е, та, як Денис сказав, у нас е, ще зникнуть арки над колесами, да, і оце повітря буде от в ці направляючі якраз дуже добре уходити і допоможе менше, як я сказав, вже змивати гуму, що дає нам вже зміну в самій, самій стратегії. Е, За регламентом ФІА, як вони кажуть, ми будемо мати зменшення притисної сили на тридцять відсотків і зменшення опору на п'ятдесят п'ять відсотків. І як, ну, якщо е, ми б залишили двигуни, типу, такі, як зараз, не поміняли їх, то ми б мали сильну просадку в швидкості. І це досі те, через те, за що багато команд реально бояться, тому що вони не впевнені, що болід зможе видавати потрібну їм енергію, ну, потрібну швидкість набирати. І що цікаве, що у нас змінюється також і заднє крило, і воно таке стає квадратоподі-, прямокутноподібне, як я сказав Денису, як в Need for Speed, де ви можете отаке себе крило туди за кришу поставити, здорове. Але у нас будуть е, тепер з трьома елементами пластини, і вони при цьому будуть ще рухатись. Тому що зараз у нас по факту одна, в якій є розріз. А, да, да.
І вона просто відчиняється.
А зараз вони будуть три окремі і...
Дві з них працюючі.
Да. Тобто це буде дуже насправді...
Так само, насправді, і передня частина, в ній теж буде одна нижня, вона буде мертво стояти, і дві верхні будуть регулюватися.
Да. Да.
Е, хотів тебе запитати, до речі, як ти ставишся взагалі до того, що ну, у нас дуже багато контактів передньою частиною боліда. Що вони будуть робити? Як це буде мінятися? Ну, це е, достатньо, типу, рухомий елемент, як, до якого має підходити якась електроніка, е, це все має якось регулюватися.
Думаю, що все, як і заднім.
Типу, вдарився і до побачення.
Вибиває болід, да.
Ну, це торба.
Будуть обережніше їздити, safety.
Ні. Як казав, е, я нещодавно побачив дуже прикольний мем е, з приводу, коли Алонсо боровся з Шумахером.
Да. Угу.
Е, є неймовірний обгін, там, де Алонсо просто на шаленій швидкості просто обходить е, Шумахера. Його, типу, запитували, а як ви взагалі знали, що Шумахер загальмує і, типу, ви проскочите? Каже, ну, в нього є діти і дружина, а в мене нікого немає.
Вау.
Це десь так буде у нас, я думаю. Ну, Алонсо все одно, та сама історія.
Так і Хемільтон теж.
<laughs> І Хемільтон.
Там багатьом кому насправді все одно. <clears throat> Ну що, давай тоді ти вже чіпляв, поговоримо про аеродинаміку, і ти почав з крил, давай тоді про ці два режими.
Два режими Z і X.
Z і X.
Е, дивіться, режим X — це режим...
Давай Z, ну, самий стандартний.
Стандартний, окей. Е, режим Z — це режим, коли у нас всі ці штуки будуть по факту закриті. Е, на сьогоднішній день поки що не, ну, скоріш за всього, цими режимами можна буде користуватися постійно. Не буде якоїсь зони, як ми і казали в минулому відео, що типу це можливо буде як зона Д Р С. Ні, цим можуть користуватися боліди в будь-який момент. Розуміючи, що коли в тебе ми будемо переходити в режим Z, то в тебе буде просто втрачатися прижимна сила, бо в тебе все буде відкрите.
X.
Ой, X. Е, для поворотів.
Z, по факту, буде використовуватись на більшій частину, да, на більшій частині треку. Тобто усюди, де у нас нема умовно прямих або швидкісного чогось, буде Z.
Так. Е, все, що швидкісне, за болідами, тепер можна буде завжди їхати з відкритими крилами, тепер назвемо це так. Е, і, не, чесно, я не знаю, чи додасть це якоїсь цікавості, бо по факту, ну, на супершвидкісних треках ти єдине, ну, як можна тільки затупити цією історією, це забути перемкнути і втратити контроль. Е, або, я не знаю, чи, ну, досконально в правилах прописано, просто люди собі поставлять під час гальмування автоматично, щоб вона закривалася, щоб її не перемикати.
Воно і так автоматично буде на гальмуванні.
Ну, так все. Так тепер ти просто її відкрив, відкрив і все, і просто тиснеш.
Крила, воно працює як і Д Р С, тільки тормоз все. Ну, тільки на прямих, бо на поворотах це безтолково.
Ну, дивлячись на яких поворотах.
Ну, дивлячись на яких, але навіть де ти будеш. Будь-яка точка гальмування його буде закривати. Будь-яка. Тобто ти тільки ти виїжджаєш, де не, нема точки гальмування. Ну, наприклад, давай Бахрейн візьмемо, да? Ти коли виїжджаєш зі зв'язки третього четвертого повороту, одразу можеш його активувати, потім знову гальмувати. Фактично, да, можна буде використовувати де завгодно. І це також буде впливати на стратегію, тому що давай не будемо забувати, що чим більше маємо швидкість, тим краще рекуперацію енергії ми маємо. І тут гонщику, да, і тут гонщику треба буде думати, коли це використати, щоб ти щоб твій противник, наприклад, втратив енергію, бо він буде відриватися від тебе, а ти набрав енергію.
А це буде дуже важливо тут. У мене якесь відчуття, що ми скатуємося до Формули Е. Ну реально, оця кнопка, яка прийде, push, як вона називається?
Давай, на, та, вона називається Override, а в нашій українській це режим ручного перевизначення.
Override.
Manual Override, ручне перевизначення.
Ми будемо називати це Manual Override.
Да.
Е, як на мене, це ж це взагалі кнопка прийдешня з формулою Е.
Ну, можна просто Override. А сказав, є, я прочитав, що є така кнопка в Індікарі, вона називається Push to Pass. Да.
О, оце я теж знаю, що про Push to Pass.
Я, я фанати, я не знаю Індікару, я не знаю, що ця кнопка конкретно дає, тому щоб я не перековеркав. Я знаю, що вона схожа на оцей override, і вона буде давати щось якусь.
Угу.
Можете написати в коментарях, якщо ви дійсно знаєте. І виходить, що у нас та сама історія, що, по суті, автомобіль, який нас доганяє, має можливість, має заряд енергії.
Це, коротше, кнопка Д Р С тепер.
Да, це кнопка Д Р С. В яким, в якому діапазоні тобі треба бути, ми ще не знаємо.
Ще невідомо. Невідомо взагалі, чи це будуть зони так само, як Д Р С, чи це буде де завгодно.
Зони, да.
Чи, по-перше, ця кнопка працює при досягненні швидкості боліда тільки від двохсот дев'яноста кілометрів на годину.
двісті дев'яносто, да.
І ходить поки що така інформація, це недостовірно, але кажуть, що при ось цьому режимі цієї кнопки до кінця прямої старт-фінішу не вистачає. Тобто в тебе є якийсь короткий відрізок додавання потужності, е, якщо не помиляюся, ми виправимося, п'ять кіловат додається при цій кнопці на електронний, електронний, боже, на електричний
Блок живлення. Чи не електро?
електродвигун. От. Типу, грубо кажучи, в тебе є завжди в цьому моторі зарезервовано оцих п'ять кіловат, які ти не можеш чіпати до тих пір, поки ти не натис кнопку. І, коротше, це дуже цікава історія з того приводу, що е, ну, у нас по факту борються не пілоти, а буде боротися стратегія і електроніка.
Ну, двигун.
Ну, двигун. Ну, це ми все називаємо двигун, електроніка, двигун.
Да. Е, взагалі ці...
Мені трошки печально. Е, ще я хочу... Давай, скажи, що ти хочеш, а потім я про двигуни хочу сказати, про паливо.
Добре, мені цікава сама історія, як Як дійсно буде будуватися стратегія. От знаєш, я такий, коли готувався, я такий сиджу і думаю, блін, ну але буде цікаво побачити, як все це буде працювати. Зараз у нас
Ні, нам, як глядачам, це буде, мені здається, особливо перший сезон, супер весело.
у нас зараз багато критики, і з усіх боків багато критики, бо ми не знаємо того, що вже, вже знають команди. Тобто у них вже пул інформації, звісно, набагато більший.
І, до речі, ось ця інформація, яку ми з вами знаємо, це сьома ітерація цих правил регламенту, вже, кажуть, є десята.
Mm. Угу.
Але е, є дуже велика проблема з тим, що я не знаю, чого так, ФІА вирішила ці всі ітерації поробити без учасників, ну, без команд. Саме тому ми вам розповідали в новинах якихось там минулих, що деякі команди взагалі подумають піти.
Угу.
І це якраз саме через те, що зараз ФІА сама по собі визначає цей регламент і не спілкується з деяк... ну, взагалі з командами.
І от з приводу оверрайда є питання, що, як я тобі казав, двісті дев'яносто кілометрів на годину не так багато треків, де ми можемо розвинути таку швидкість. І питання, да, тільки прямі.
Ну, це в основному тільки прямі просто.
І якщо це буде тільки, ну, ще, наприклад, не на прямих, от, ну, хоча ладно, Д Р С це теж майже всі прямі. Коротше, реально, не зрозуміло, де і в який момент воно буде використовуватись.
Ну, мені здається, що це будуть ті самі зони Д Р С, тільки тепер замість Д Р С таблички буде Overhead написано.
Овере. Да. Ну, да, і тоді, по факту, ти виїжджаєш, активуєш, ну, у тебе відкриваються крила, ти набираєш швидкість, рекуперуєш енергію.
Ну, крила і у переднього боліда не будуть закриватися.
Да, але ти рекуперуєш енергію, набираєш, набираєш і поїхав. Ну, сліпстрім нікуди не дівся, він теж присутній, як завжди.
Ну, а вже ж.
Да, менше брудного повітря і, коротше, є оцей override. Ну, як нітро.
Ну, типу того, так. Таке короткочасне нітро.
Ну, при тому ж, да, тут просто ж в Д Р С там воно, скажімо так, ви паралельно поступово набираєте швидкість, і у тебе є перевага потім, да.
Ну, в тебе менше притискної і так і ти.
А тут виходить, що ти в якийсь момент, типу, вивільняєш енергію і як, типу, реально прискорюєшся.
І такий.
Да-да-да. Ну, подивимось. Да, ти хотів щось сказати.
Е, про мотори. Коротше, з двадцять шостого року у нас же ж повністю екопаливо.
Ну, ще не повністю.
Ну, майже повністю.
Майже повністю.
Може, час повернути В десять?
У мене теж до те, це питання до тебе в кінці є, але, ну, я вже його продукую більш, типу, на дві тисячі тридцятий рік, коли, типу, в сто відсотків повністю екопаливо.
<laughs> Посерчим. Я хочу повернути цей звук.
В десять не повернуть, сказали, скоріш за все, а от В вісім, а навіть, давай так, питання на більше навіть в тому, чи можемо ми викинути гібридну установку, тому що вона займає дофіга маси боліда.
Ну, діли.
У нас, на секундочку, боліди, які були е, до цього в восьмій, В шість, у нас В шість, ой, В, В вісім, да, пробачте.
Восьме.
Зараз я вам скажу, в дві тисячі, в дві тисячі восьмому було п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм, а в дванадцятому шістсот сорок.
На соточку ще так.
Це дофіга, да. А якщо п'ятсот вісімдесят п'ять, то це майже на, ну, на дві сотні порівняно з тим, що зараз. І якщо ми йдемо до екопалива повністю, то може реально подумати, прибрати гібридну установку, повернути або В вісім, або В шість зробити чистий,
На екопаливі.
і на екопаливі, і звук.
І звук.
Це, це чому, це, Ра-та-та-та-та, да?
Та-та-та, да хочу я дуже хочу ра-та-та-та.
У Хонди, да? Це ж реально, це ж реально може спрацювати.
<laughs> Втек.
Це реально, в цьому є логіка.
Да? І мені здається, всі фанати будуть неймовірно щ- щасливі і задоволені. От, блін, я... У Артема жінка була на Гран-прі.
А, фу, <laughs> була, ти сказав.
<laughs> На, на Гран-прі, і вона каже, що, ну, блін, звук це, це топ. Але, ну, якщо це топ, то ві десять або ві вісім це...
Ну да, ти навіть згадуєш, коли Шумахер Алонсо, цей ві десять, ух, як він звучав, от дійсно.
Да. Є навіть е, дуже прикольний відос, де Льюіс Хемільтон, де Алонсо якраз обкатував е, якийсь з болідів, е, ві десять, якщо я не помиляюся, чи ві вісім, не пам'ятаю, чесно, не буду брехати.
Угу.
І там прикольно, у, у Льюїса прям беруть цей момент інтерв'ю, і Льюіс такий: "Wait, wait". І він такий: "А, the sound", просто, ну там реально звук такий.
Да. Е, тому що, якось так у нас, да, по, по регламенту ми наче з тобою все обговорили, все, що нам наразі відомо.
Ну, таке, знову ж таки, ми не вдавалися там супер в деталі, е, є статистика, на скільки секунд прям вистачає цієї кнопки, але знову ж таки, воно нам треба?
Да.
Не треба.
Це ми так вирішили, да?
<laughs> Да.
Е, насправді цікаво, наскільки цікаво.
Е, Якщо я не помиляюся, е, насправді ця штука працює ще шість чи сім секунд.
Ну, вивільнення тої енергії, яка у нас там набирається, повна батарея, вивантаження, ну, десь так воно зараз і відбувається. От просто, знаєш, що цікаво ще, от теж, як ми це, як це імплементують в інфографіку Формули один. Тобто зараз ми ж майже, от у нас тільки нещодавно з'явилися оці батареї, заряди, тобто ми не знаємо, коли він буде використовувати цей override.
Ну да, у нас взагалі майже немає. Може, ми її теж не будемо знати.
Ні, не хотілося.
Хотілося б, це дуже цікаво. Тоді в мене до тебе питання. Як ти думаєш, двадцять шостий рік змінить цікавість до Формули один і взагалі до перегонів?
Я думаю, що в цей перший рік буде цікаво дивитися. От навіть, скоріш за все, ми побачимо якусь домінацію знов, я впевнений. І насправді багато хто каже, що не треба викидати Audi, да, тому що ми не, не треба забувати історію Брауна, не треба забувати історію Мерседеса.
Ауді. Ну, кажуть, що взагалі цей регламент із цими електродвигунами це тупо під Audi зроблене. І для того, щоб привести ще, ну, є така інформація, щоб привести Volkswagen. Як?
Та це ж майже одне й те саме.
Да, але завести команду саме Volkswagen.
Угу. Прикольно. Так от, мені здається, що в цей рік нам усім точно буде цікаво дивитись. Дуже багато питань буде, я впевнений, що, знаєш, це буде е, рік подкасту, коли нам треба буде багато на що відповідати, тому що буде багато чого цікавого.
І самим сидіти насправді теж шукати інформацію.
Да. І тому думаю, що тут буде супер. Як буде далі? Тобто у нас не, не визначений ж наступний термін зміни регламенту. Може знов бути, скільки у нас, дві тисячі чотирнадцятий?
Ну, чотири роки.
Ні, якщо порахувати з чотирнадцятого по двадцять шостий, то у нас дванадцять років регламент
А, ти глобальний?
Ага.
двигуна, скажімо так, був. От.
Ну чого, останній ground ефекту, а не двигун.
Ну, останній ground effect, але те, що стосувалось двигуна, було в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто дуже багато років і, ну, не хочеться ні в якому разі повторення з чотирнадцятого домінації, тому що це по двадцятий, ну, двадцять перший кубок конструкторів, якщо так брати.
По двадцять, по двадцятий.
Це занадто. Але хочеться побачити дійсно от оцей... Мені сам, мені болід дуже цікавий, от чесно. Я прям дивлюсь на нього і мені цікаво подивитись навіть в, ну, в топку цей override, хер з ним, а от ці крила, типу, це прям реально дуже цікаво. І що, і що це правильно, прикольне уточнення, що будь-яка ділянка треку. Тобто, ну, захотів, використав, гальмування прийшло, закрилося. Круто.
Е, мені насправді дуже прикольно, що всі команди знову опиняються на старті. На старті побудови свого боліду. Бо зараз вже, наприклад, там, да, ми пройшли певну дистанцію, двадцять другий, двадцять третій, зараз двадцять четвертий рік, і видно, там, наприклад, як в двадцять другому році там Макс домінував, да, в двадцять третьому взагалі фатально ніхто нічого не міг зробити. Е, зараз вже це трошки змінюється. Да. От мені подобається завжди зміна регламенту і щось нове в тому сенсі, що ти такий, ого, типу, ця команда зараз, типу, лідер. Бо там, ну, я не відкидаю те, що, наприклад, Макларен може стати лідерами після нового регламенту, хоча, чесно кажучи, я більше все ж таки вірю, мабуть, в Мерседес, бо це ж все ж таки їхня тема.
Але ти уявляєш повернення Макларену. Топ.
Це було б дуже круто, бо скільки років ця команда, ну, в них, да, перша он перемога за бог зна скільки років.
Терпіла. Да. Ні, ну, почекай. В двадцять першому ж Рікардо? Да.
Рікардо, ну, двадцять перший, зараз двадцять четвертий, три роки вони чекали на цю перемогу.
Да. І мені ще хочеться сказати, що є кльове відчуття, що в двадцять п'ятому може бути топова боротьба. Що може бути повторення двадцять першого року.
Мені здається, насправді, що в цьому році за Кубок конструкторів буде...
Так, так, за Кубака.
Ну, якщо, насправді, якщо Перес просто продовжить так їздити, то, скоріш за всього, що Кубок конструкторів Макс не забере один. В цьому році складніше.
Давай так. Перес може і поїде краще, але Норріс, Піастрі, Леклер, Сайнс переважають саме зв'язку Макса і Переса. Не переважають Макса.
Ну так, вони розривають цю велику роблять дистанцію.
Да. Тому отут, а от в двадцять п'ятому, мені здається, реально є шанс на Кубок пілота. І от отут може бути дуже цікаво. Ми можемо побачити і три, три претенденти, а може навіть і чотири.
А може і одного.
А може і одного.
<laughs>
Ну, як ніяк, все рівно будемо мати, мені здається, ну, да.
Цікаве майбутнє, я б так це сказав.
Е, друзі, ми будемо завершувати. Е, як завжди, два важливих факти. Перше. Підтримувати Збройні Сили України. Правильно, Денис?
Так.
Оскільки треба підтримати?
По гривні, по дві, по три, по п'ять, по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, по п'ять тисяч, по двадцять тисяч, по сто, по скільки завгодно тисяч.
Так, тому що вони допомагають нам робити цей подкаст, вони обороняють нашу землю, вони вичищають її від нечисті. І ми повинні кожен день робити це як звичку, як правило. Невеличкий донат, маленька сума, неважливо, але підтримувати збори, тому що їх зараз дуже багато. Ми самі намагаємося щось створювати, закривати. І тому, друзі, всі разом,
І кожен з них дуже важливий.
всі разом до перемоги. Друге, ми хочемо, щоб також ви підтримували нас, щоб ми могли також робити для вас круті розіграші. Тому тут є Buy Me Coffee, можете закинути, нам буде приємно. З нами з Денисом треба пити каву. Дякую. Е, і сказати, що, що ви всі суперкласні і неймовірні, і топове формульне ком'юніті. Дякую, що у нас є. Дякую, що пишете коментарі, багато коментарів. Нам подобається, подобається на них відповідати, сперечатись з вами теж подобається, уж пробачте. Е, тому, що, Денис?
Тому хочемо подякувати ще місцю.
А місцю, так, пробачте, міста.
<laughs> Місце, де ми знімаємо, це неймовірний Seven Drive, це одні з найкращих симуляторів, мені здається, взагалі в Україні, з тим підходом, який є у хлопців.
Так.
Тут все супер-супер професійно, є різні, скажімо так, різні місця для пілотів, де ви можете бути пілотом Формули один, пілотом NASCAR, або просто в шашечки погратися по місту, є віртуальна реальність, тобто, ну, просто це, я б сказав, гоночний рай. Тому, якщо у вас є бажання, то по промокоду «Проста формула» ви отримаєте ще й знижечку двадцять відсотків. І перед тим, як прийти, будь ласка, зателефонуйте і запишіться. Seven Drive знаходиться у нас в місті Києві, Т Р Ц Блокбастер, тож просимо вас прям прийти і кайфанути. Ну що ж, а тепер ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!